А тепер давайте подумаємо. От ви знаєте, от медіа, да? Як ви вважаєте, в мас-медіа можуть бути, має право на існування інформація оперативна, але не актуальна?
Конечно,
М?
має.
Має, да?
Ну, але не в якості новин.
Ну, ясно. Ну, має право оперативна, але не актуальна. А всі так вважають, що я хотів голосування провести чи обговорення. Але тут що, одностайність у нас?
А потреба яка в ній, якщо вона не актуальна?
Ну а навіщо? Да, хто буде це дивитися, якщо вона не актуальна?
Можливо, комусь треба це.
Так, з'явилася друга точка зору. Чудово, ми можемо вирішувати демократичним шляхом, наближаються вибори, якщо хтось не знає. Значить, і таким чином ми можемо вже проголосувати. Таким чином, давайте, хто вважає, що оперативна, але не актуальна інформація має право на існування в мас-медіа?
Має право.
Так, голосуємо, будь ласка.
На існування? На існування, да.
Має право.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, 11, 12. Хто вважає, що немає права на існування? Раз, два, два, три, чотири, п'ять, шесть. <laughs> Колеги.
Нет, ну сегодня она не актуальна, а через некоторое время она может.
Да, что значит актуально?
Да, але от тоді, коли вона буде актуальною, тоді її треба розміщувати.
Вона не буде оперативною.
Так она может кому-то актуальна, а кому-то не актуальна.
Тоді вже той газеты через некоторое время не будет. Или теле.
Значить, розумієте як?
Актуально для кого?
Ні-ні-ні-ні.
И потом критерии актуальности.
А отут от залежить, значить, звичайно.
Они же могут быть разные у людей.
Прошу?
Критерии актуальности могут быть разные у людей.
Вот, с этого надо начинать. Что такое актуально?
Так, от дивіться, актуальність, да, це важливість для цільової аудиторії.
Вот главный.
От, припустимо, ви цільова аудиторія. Якщо ця інформація для вас має, тобто вона важлива, тобто або як до представника певної професії, або для представника певного гендеру, або представника певної, ну, значить, певного досвіду, як для особистості, може в особистісних якихось відношеннях. Все. Ви цю інформацію ви будете читати, ви ознайомитесь. Якщо вона буде для вас неважливою, навіть якщо ви подивитесь на неї, ви її забудете відразу. Дуже цікаве дослідження проводили в Сан-Франциско. Ну, багато таких досліджень, я буду давати тільки деякі як ілюстрації. Повірте, те, що я говорю, це не якийсь там Іванов от вигадав собі і тепер от починає. Це дійсно багато дуже досліджень, в основному американці їх проводять. Вони дуже, у них комунікативістика чудово розроблена. Значить, я думав, ви таким чином мене перериваєте. <laughs>
Нам холодно просто.
А, хорошо. Ні, плохо, плохо.
Може, ви тут сідайте, ми посунемося.
Да.
Плохо, плохо, що
Все нормально,
Тут гарно видно
плохо.
видно лектора.
лектора.
Ага.
Так от, да. Так от, розумієте, там от взяли вечірні новини. І після цього провели опитування. Там, до речі, в основному телефонні опитування, у них це, вони звикли до цього. У нас, якщо хтось зателефонує вам ввечері і скаже, от я хочу опитати вас, ви, мабуть, подумаєте, що хтось там...
Довіряють чи
Ні, проводять опитування, чи довіряєте ви банку Приват, наприклад, було
Да, чи тому...
Ну, після
опитування. А якщо довіряєте, на скільки балів?
Ну, ясно. А от там от у них постійно, оце от тільки телефоном. Вони не ходять від хати до хати, від дворів до дворів, це тільки залишилося в країнах третього світу, ну, зокрема в нас. Так от, і вони питали питання фільтр, чи дивилися передачу новин сьогодні ввечері, і якщо дивилися от по певному каналу, їх там провідний канал, що ви згадаєте? Через півгодини, абсолютно, без нагадувань, ну, людині ж треба мобілізуватися, от без цієї мобілізації ніхто взагалі нічого не міг згадати. А от після мобілізації, тобто коли нагадували, згадав 4 новини з підробицями, 4 без. Тільки ті, які були актуальні для цих людей. Якщо ви зараз, от ми роздамо газети, і ви прочитаєте, припустимо, що в Лютіжі відкрили птахоферму, а потім ввечері, ну просто отак от ви прочитали, ввечері ви спробуєте згадати, ви захочете, не згадаєте, бо це не актуально для вас. І таким чином ця інформація – це просто витрата площі газетної чи витрата ефірного часу. Вона не дає нічого абсолютно. Неактуальна інформація не перетинає кордону уваги. Це перший кордон сприйняття людини, кордон уваги. І от якщо інформація не актуальна, вона цього кордону уваги не перетинає. Зрозуміло з цим, да? До речі, можу сказати просто, яка інформація, як ви вважаєте, найбільше запам'ятовується американцям? І в це можна повірити, бо вони схиблені на цьому.
Про американську мрію.
Як?
Про американську мрію.
Ні.
Про деньги.
Насильство? Секс? Ні.
Секс и деньги.
Ні, гроші теж ні.
Погода.
Точно. Погода, вони схиблені на погоді, это абсолютно. Это вот, наверное, у меня такое подозрение, что это и есть их американская идея.
Ну, у них же там сейсмические там какие-то всякие неурядицы.
Я вас умоляю.
Торнадо.
Я коли перший раз був в Штатах, на Вашингтон насилається, этот, как их называется?
Цунамі.
Не, не цунами, как она?
Торнадо.
Торнадо.
Не-не-не, торнадо. О, торнадо. Ну, так интересно, в первый В житті торнадо, значить, там по всіх каналах іде, там кожен канал своє представлення погоди, там іде передача, там, чи бігучий рядок, чи там в куті там.
Хотели похвастаться.
А потім дійсно сильний дощ пішов. Так що подивився торнадо. А на півдні дійсно у них там от хатинки, як у Нуф-Нуфа, їх смітає. Вітерець подув, але там хатинки з гіпсокартона, там от такої от, ну хто був на півдні, мабуть, бачили. Они называют их двустволками, то, что из двухстволки можно прострелить этот домик с начала до конца. Вони сміливі люди, там вони двоповерхові будують. Я в такому будиночку заходив на другий поверх з таким побоюванням. Так от, значить, а тепер давайте подумаємо, а чи має право на існування в медіа інформація актуальна, але геть не оперативна?
Має.
Знов одна точка зору.
Ні, ну не в якості новин.
А?
Не в якості новин однозначно.
Тобто всі вважають, що має, чи... Ну давайте знов проголосуємо. Значить, зараз я виключу звук.
Ничего не має, допустим, до меня дошла сегодня до тех
Значить, давайте, хто за те, що має право на існування?
Читаю.
Раз, два, три,
Не, ну не в якості новин.
Я читаю по любому.
чотири, п'ять, шесть, семь,
Да, хотя это было там 3 года назад.
Ну, буває така, що вона актуальна, но не вовремя подана.
восемь.
А все одно ж ти її чекаєш.
Восемь. Хто проти, хто вважає, що актуальна, але не оперативна інформація не має
Да, мы прослушали.
Мы пропустили голосование.
права на існування?
Можно переголосовать?
Давайте. У нас не Верховна Рада, у нас все можна. Хоча і там все можна. Так, хто за те, що має право на існування інформація актуальна, але не оперативна? 6, 7, 8, 9, 10. Значить, хто вважає, що не має?
Валерій Андрій.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть.
Стоїть.
Шесть. Так.
А вы?
А я, чтобы не портить результаты, я по первому пункту проголосовал, так сказать. То есть, колеги, прийнято вважати, що ця інформація має подаватися. Тобто, якщо подія актуальна, от має важливість для цільової аудиторії, аудиторія має знати про розвиток цієї події. Ну от давайте візьмемо отруєння Ющенка. Або, що там ще таке вот?
Задрали.
Що?
Достали, как молодежь говорит.
Актуальні для
Ну от смерть Гамсахурдія, або, ну, першого президента Грузії, або там, ну, тобто от такі от речі, да, вони були давно. Але якщо це інформація от актуальна для аудиторії, то, звичайно, будуть про це люди читати, будуть дивитися, і таким чином вони будуть, навіть якщо немає якоїсь вагомої новини.
Або про Лістьєва що-нибудь розкопають, да?
Ну, Лістьєв, да. Ну, там, в принципі,
Тоже було б цікаво дізнатися.
все зрозуміло.
Врешті-решт.
Там все було зрозуміло з самого початку, що до його журналістської діяльності це не мало відношення, а мало відношення.